Привіт усім, і дорослим, і малим! Друзі, я знаю, як ви любите відвідувати дитячий садочок, адже в ньому весело, цікаво та захоплююче. А ще для того, щоб там перебування було безпечним та комфортним, працюють люди різних професій. А які саме професії, ми зараз з вами дізнаємося, погравши у гру «Хто працює у дитячому садку?». Нам необхідно буде уважно розглянути зображення і сказати, чи людина такої професії працює в садочку, чи ні. Поліцейський працює в дитячому садочку? Ні, він працює у поліції. Кухар працює в дитячому садочку? Так, він працює в дитячому садочку. Кухар готує для діток смачні страви. Листоноша працює в дитячому садку? Ні, він працює на пошті. Медсестра працює в дитячому садочку? Так, медсестра в садочку працює і слідкує за здоров'ям діток. Перукар працює в дитячому садочку? Звичайно ж ні, він працює в перукарні. А помічник вихователя працює в дитячому садочку? Так, звісно, і слідкує за чистотою у групі та допомагає дітям у побуті. Фотограф працює в дитячому садочку? Правильно, фотограф у дитячому садочку не працює. Керівник музичний працює у садочку? Так, і він навчає діток співати, танцювати і бути артистичним. Пожежник працює в дитячому садочку? Звісно ж ні. Він працює в пожежній частині. Молодці. А двірник працює в дитячому садочку? Так, він працює в дитячому садочку та дбає про чистоту. Вчитель працює в дитячому садочку? Правильно, ні. Вчитель працює у школі. А вихователь працює в дитячому садочку? Так, вихователь працює в дитячому садочку. Він піклується про діток, навчає їх та розважає. Ми з вами пригадали назви професій і хто де працює, тож пропоную пограти у гру «Що кому потрібно для роботи». На екрані з'являтимуться картинки із зображенням предметів певної професії. Розгляньте уважно і скажіть, кому вони належать. Хто використовує у своїй роботі ці предмети?
Правильно, кухар. А кому ці речі необхідні для роботи? Молодці, будівельнику. Людина якої професії користується цими речами? Ну, звісно ж, продавець. Хто використовує у своїй роботі ці інструменти? Правильно, садівник. А ці інструменти кому потрібні? Звичайно, для двірника. Кому для роботи необхідні ці предмети? Молодці, лікарю. А ці предмети для роботи кому потрібні? Так, перукареві. А ці предмети кому необхідні для роботи? Молодці, вчителю. Діти, а чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки і які предмети необхідні їм для роботи? А ще хочу запитати, ким мрієш стати саме ти у майбутньому? Поділися своїми думками у коментарях під відео. До нових зустрічей!